Припустимо, що в тебе є вільна тисяча гривень, які ти можеш десь прогуляти, а потім сидіти і знову думати, де тобі взяти гроші. Але є другий варіант. Ти їх можеш просто інвестувати і заробляти ось такі от суми кожного дня. І я зараз не шучу, просто взглянь на результати таких самих новачків, які також нічого не розуміли у сфері валютного ринку, і вони зараз отримують просто гарні результати кожного дня. В цьому відео я вам покажу досить просту сферу, куди може зайти кожен новачок без досвіду і з мінімальними вкладеннями уже почати заробляти кошти в інтернеті. Тож дивіться уважно та до кінця, щоб не втратити важливі моменти. Для роботи особисто я використовую ноутбук, ви можете торгувати з комп'ютера, з планшета, з телефона, з мікроволновки. Взагалі неважливо, там, де є доступ в інтернет, з того пристрою ви зможете працювати. Якщо вам потрібна буде допомога, то переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал, там я кожного дня ділюсь цікавою інформацією стосовно валютного ринку, ділюсь своїми результатами, результатами інших людей, викладаю навчання, ділюсь лайфстайлом і так далі, так далі, так далі. Тож не буду забирати у вас час, бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Давайте уявимо, що зараз на моєму балансі рівно одна тисяча гривень. тисяча двадцять вісім в мене зараз вільних коштів, на які я можу зараз працювати. чотириста дев'яносто ми не враховуємо. Уявимо, що я новачок і тільки починаю торгувати. Зараз я покажу вам стратегію, завдяки якій особисто я вже понад п'ять років заробляю кошти в інтернеті, і як кожен новачок з мінімальними вкладеннями зможе розібратися та почати заробляти вже свої перші кошти. Тож не буду тягнути, погнали. Сьогодні нам для роботи знадобиться перший сайт — це брокер Pocket Option, другий сайт — це Investing, де ми будемо брати технічний аналіз, і третє — це у нас сама стратегія, завдяки якій сьогодні я буду працювати. Тут все розписано для новачків, як потрібно по ній працювати, як зареєструватись на брокері, як користуватись інвестингом і так далі, так далі. Як обирати валютні пари і поповнити рахунок, все це тут є і все написано на зрозумілій мові. А також при поповненні у вас буде чудова можливість ввести промокод V L X чотириста одинадцять. На перше поповнення він вам дасть плюс шістдесят відсотків. Тобто, якщо ви там поповнили сто доларів, вам прийде сто шістдесят. Поповнили тисячу доларів, прийде тисяча шістсот. Дуже класна штука для новачків, тож обов'язково користуйтесь. Ну а я переходжу до стратегії. Нам потрібно зробити налаштування, ставимо десятисекундний таймфрейм і свічний тип графіка. Далі, в угоду ми будемо заходити на одну хвилинку, будемо сьогодні швидесенько відпрацьовувати по цим угодам, бо баланс в мене невеликий, я буду заходити, так би мовити, вабанком, але вам не рекомендую так робити, тому що для мене це, е, взагалі, можна сказати, вільні кошти. Тисяча гривень мені, ну, взагалі не шкода. Я в угоди заходжу лише на, ось дивіться, п'ять, десять, двадцять п'ять, якось так. Тож, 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 погнали, погнали до торгівлі. Для початку нам потрібно обрати валютну пару, наприклад, євро-долар. Далі ми переходимо на інвестинг і пишемо сюди в пошук цю валютну пару, яку ми обрали. В моєму випадку це євро ю ес ді, тобто євро-долар. І далі переходимо на вкладочку теханаліз, Technical. Тут обираємо рівно одну хвилинку. Ми ж працюємо з короткими угодами і дивимося центральну колонку резюме. Нам потрібно, щоб було написано Strong Sell або Strong Buy. В моєму випадку пише Strong Sell, тобто активно продавати. Тож я на триста гривень зараз заходжу в угоду. Це тридцять відсотків від мого балансу. Я так не рекомендую вам робити, тому що тисяча гривень – це доволі невеликий баланс, і його можна дуже-дуже швидко злити. Взагалі рекомендую починати з більших сум, якщо є така можливість, і торгувати на один-три відсотки. Наприклад, якщо у вас баланс десять тисяч гривень, ви можете спокійно заходити на триста гривень в угоду, заробляти якусь тисячу гривень, ставити собі план на день там п'ять-десять відсотків, заробляти і на довгостроки вийти на гарний дохід. Якщо ж ви зайдете там з тисячі гривень, поставите тисячу гривень в угоду, вона не відпрацює, ви все зільєте, скажете, що ця сфера не працює, і взагалі це все скам. Але насправді це не так, тому що тут потрібно трішечки е, дружити з головою, не бути азартною людиною, розуміти, що ти робиш. І так, дивіться, угода у нас вже відпрацювала чітко. Дивимось, дивимось, дивимось. двісті сімдесят шість гривень щойно я заробив чистими. Тобто, уже в мене на балансі тисяча триста чотири гривні. Була рівно там тисяча. Давайте подивимось знову валютну пару євро-долар. Що у нас пише? Пише Strong Sell. Тобто я переходжу знову на брокера, заходжу на триста гривень вниз. Взагалі рекомендую оновлювати постійно сторіночку, дивитися, що у нас тут пишеться на інвестингу, не змінилась чи інформація, там, можливо, вона тепер пишеться sell або нейтрально, або взагалі купувати. Тож оновлюйте сторінку і передивляйтесь технічний аналіз. У разі мінуса нам завжди потрібно перекривати угоду, заходити ікс два від попередньої. Тобто, якщо я щойно заходив на триста, якщо буде мінус, я зайду далі на шістсот гривень. Ось. Але, думаю, зараз, зараз, зараз у нас буде відкат. Тут у нас невеличка корекція ціни була, і, можливо, зараз буде знову другий плюс за це відео. Так, лічені секунди у нас залишаються, десять секундочок, і тут зараз трішечки напряжно. Якщо буде зараз свічка вгору, то це буде мінус. Так, свічка вниз, і у нас, у нас, у нас, у нас другий плюс за це відео. Шикарно. Тобто перекриватись мені не потрібно. Друга угода, мінус чотири пункти, попередня була взагалі дуже впевнена. Так, тому пропоную зараз змінити валютну пару. Давайте подивимося щось інше, давайте подивимось євро-аут, наприклад. Що у нас тут? Давайте євро-аут, валютна пара. Переходимо в Technical і дивимось, дивимось одну хвилинку. Пише знову активно продавати. Давайте знову триста гривень, не буду сильно ризикувати. триста гривень заходжу вниз. Якщо ми подивимось на однохвилинний таймфрейм, ми бачимо тут низхідний рух, бачимо велику активність саме продавців, потенціал для руху вниз у нас є. Ось я вам зараз намалюю лінію підтримки, куди у нас ціна може підійти. Давайте ось біленька така лінія. Але поки що у нас корекція, як і в цій ситуації. Бачите, я зайшов в невдалі точки, тому на всяк випадок я підготую собі шістсот гривень на перекриття, і якщо зараз угода не відпрацює, я зайду знову ж таки вниз на шістсот гривень. І таким чином я перекрию свій мінус попередній і зверху ще зароблю кошти. Так, двадцять секунд залишається, доволі напряжно. Оновлю ще раз сторіночку, пише у нас Strong Sell, супер, тому, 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 тому можна буде зайти в перекриття, якщо ж все ж таки буде у нас мінус. У нас буде, ну, скоріш за все, у нас тут буде мінус, тому вже ось п'ять секунд залишається. Давайте зайду, поки є гарна точка, ще раз на одну хвилинку на шістсот гривень. Ось. У нас на балансі залишилось шістсот вісімдесят гривень, які я можу використовувати для торгівлі. Ще раз нагадую, припустимо, що я новачок і зайшов з тисячу гривнями в сферу валютного ринку. І так, а поки угода відпрацьовує, давайте розповім вам про свої канали. У мене є закритий канал, де ми з командою торгуємо. Ось такі от у нас результати. Кожного дня я проводжу торгові сесії. Тут є чат відкритий, тут ми спілкуємось, я показую свої угоди, аналіз і так далі, так далі. Тож можете туди приєднатися абсолютно безкоштовно. До угоди у нас ще двадцять секунд до кінця. І хочу ще сказати, що в мене є торговий робот, який також видає сигнали кожного дня. Ось такі от прибуткові. Бувають і негативні результати, але е, все ж таки це робот, і він також може помилятися. Тим часом наша угода, вона відпрацьовує, ми забираємо свій впевнений плюс. Так, на балансі вже тисяча вісімсот двадцять шість гривень. Пропоную зайти зараз ще одну угоду на триста гривень, і на цьому можна закінчувати. Я таким чином за відео заробив плюс сто відсотків до свого балансу. І закінчу думку про свої канали. Ви можете абсолютно безкоштовно приєднатись до закритого каналу, торгувати разом зі мною по моїм сигналам. Просто ви будете повторювати мої сигнали. Наприклад, я пишу, заходимо в угоду A U D G P U, там сказав вниз, ви зайшли разом зі мною вниз, забрали плюс і все. Все супер. І бота ви також отримуєте безкоштовно, якщо приєднуєтесь до мого закритого каналу. А в основному каналі ви тут можете просто дивитись мої результати, результати інших людей. Тут я ділюсь лайфстайлом, я вам вже це все розказував, тож обов'язково приєднуйтесь. Ну і погнали далі. Зайдемо зараз в угоду, заберемо ще один плюсик і будемо закінчувати це відео. Блін, я прогавив точку, тому пропоную просто змінити валютну пару. Давайте подивимось ю ес ді джі пі ю, що у нас тут. В ринок доволі волатильний сьогодні, ю ес ді джі пі ю.
Заходимо, заходимо в угоду, Technical і одна хвилинка. Так, Strong Buy, тобто активно купувати, триста гривень вгору, одна хвилина, заходимо. Так, потенціал для руху вгору у нас є. Давайте лінію вам намалюю. Ось тут у нас ціна повинна розвертатися, там де лінія, давайте вам поясню. Дивіться, ось у нас зараз графік скаче посередині, ось ви бачите. Він у нас відбивається і повинен дійти до е, лінії супротиву. Ось лінія підтримки у нас десь аж тут. Тому, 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 сподіваюся, інвестинг не помиляється, і ми все ж таки зараз заберемо плюс. Якщо ні, знову перекриття. Можливо, у мене була невдала точка. Так, ну, схоже на те, схоже на те, але останні секунди можуть змінити багато чого. Давайте ще раз оновлю сторіночку. Так, Strong Buy, добре, добре, добре. Давайте ось тут відкриюсь відразу на одну хвилину. Це найнижча точка, це у нас лінія підтримки тут. Тому нічого страшного, якщо ми ще не зловили мінус, мінус триста гривень, ну, буває. Дивіться, як гарно свічка у нас пішла вгору. І зараз це вже, скоріш за все, у нас буде ще один плюсик за відео. дві тисячі гривень на балансі, можна виводити, йти собі там кайфувати, гуляти. Але тисячу потрібно буде залишити, щоб далі торгувати і заробляти кошти в інтернеті. Все, плюсик у нас є. Шикарно. А на балансі у нас рівно дві тисячі гривень, не враховуємо сорок дев'ять, у нас рівно дві тисячі гривень. Так, в принципі, якось так. За це відео мені вдалося зробити один, два, три, чотири, п'ять, шість угод, із них чотири плюсових і дві мінусових. Тобто це у нас шістдесят відсотків чи вісімдесят відсотків проходимість, якось так, непогано. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях, приєднуйтесь до мого каналу, якщо що, всім допоможу, чим зможу. Ну і до зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свій коментар.